Доброго дня, дітки! Сьогодні до нас у гості завітав сніговичок. Він хоче залишити під ялинкою подарунок для свого приятеля. Але на дворі вже темно, і сніговичок не знає, як йому краще пройти до ялинки. Давайте допоможемо йому. Спочатку подивіться уважно на малюнок і скажіть, де знаходиться сніговичок? Праворуч. А де знаходиться ялинка? Ліворуч. А тепер допоможемо сніговичку дістатися ялинки. Тож слухайте уважно та виконуйте все, про що я буду казати. Готові? Починаємо. Зверху над подарунком покладіть трикутник. Перевіряйте. Зверху над трикутником покладіть квадрат. Перевіряйте. Зліва від квадрата покладіть червоне коло. Перевіряйте. Під червоним колом покладіть синє коло. Перевіряйте. Під синім колом покладіть квадрат. Перевіряйте. Зліва від квадрата покладіть трикутник. Молодці! Ось ми і проклали доріжку для нашого сніговичка. Дітки, а тепер уважно роздивіться цей малюнок і скажіть, де знаходяться тварини. Де знаходиться зайчик? На пеньочку. Де знаходиться лисичка? За деревом. Де знаходиться білочка? На гілочці. Де знаходиться їжачок? У кущику. Де знаходиться ведмідь? Перед ялинкою. Молодці! А зараз подивіться, що змінилося на малюнку. Розкажіть тепер самостійно, де знаходяться тварини. Ви справжні розумнички. Вважаю, вам сподобалося наше сьогоднішнє заняття. А я не прощаюся з вами, а як завжди кажу вам до зустрічі!